І знову всім привіт! Сьогодні хочу поміняти втулку передній мост ЮМЗ. Втулка, на якому качає передній мост. Для цього потрібно вибити цей стопорний болт і потім витягнути цей вал, на якому він качає. Я вже відкрутив, не йде. Силою не дуже хотів бити, щоб різьбу не розбивати. І це вижу доста сильно заржавіло і запресоване може. І теж не хочеться бити і розбирати повністю теж не хочеться, щоб з тої сторони бити, бо так місця з тої сторони бити нема. Так, для цього я придумав, приварю сюди болт на 16. Сюди приварю болт, натягну трубу і покладу шайбу і буду витягати всю сторону. І так само буду з цим валом. Ну, спочатку витягну це, потім подомкрачу трактор і тоді буду робити цей. Ну, приварю, покажу. Так, я приварив цей болт, болт 16, но треба приварити нормально, щоб файно нагріти по кругові, бо я вже двічі одорвав. Так, покладаю сюди таку втулку, ще одну втулку і шайбу. І буду витягати. І як видно, вже йде. Так, і цей кінець так не спортиться різьба, хоч тут є центр висверлений, але все одно розбиває різьбу. Тоді прийдеться знову Різьбу нарізати. А так просто витягається, а цей кінець, де приварений, одріжете, коли вже витягнете. І знову можеш поставити. Ну так, уже приварив і цей болт. Болт 24. Цей кругляк діаметром, а тут вроді 22 різьба. Вот уже поддомкратив. Ну, не знав, чи на камеру передасть. Но шатає конкретно. Попробую тепер витягати. Так, надів трубу. Такий тут це на конус іде, тут десь 70, а тут десь 40. І тут уже, як бачите, вже 2 мм витягнув. Короче, процес робочий. Не треба бивати, а цю частину все одно одріжете і почистите перед тим, як поставити назад. І так можна витягати. Так, наконець-то витягнув цей вал. Доста довго. Час пішло, ну десь 30 минут треба було все міняти довжини труби і потихеньку витягати. Все, тепер уже буду витягнути балку, уже шланг від'єднив від циліндра дозатора. І буду витягнути, піднімати вище з домкратом і витягнути балку. Витягнув вал, витягнув балку, передній міст. Поднимав з двома домкратами. Може, і один би хватило, але то сильніше поклав узад, а сюди ще б додав менший. Так, тут підкладував під балку, під лонжерон і такий п'ятерка швеллер і поднимав. Отак, тепер буду перевіряти ці втулки, що тут у цьому. Так, вибив всі втулки, що йде сюди. Вибивалося, ну, можна сказати, що легко, з таким великим зубилом. Це пішло саме перше з тої сторони, потім це друга сюди виходить, а третє туди з цієї сторони. Вироботка є. Тут Діаметр вала на сьому місці, де воно не качає, де сідає у тому місці, то 50 мм. А втулка внутрішня вже 51. Плюс вироботка на сьому місці, іменно на сьому, на передньої, вже тільки 40, 48, 49. Коротше, 2 мм люфта є у втулці. Я хотів це лишати, але подивився, 600 гривень нова, ліпше куплю новий. Так, приїде, я вже замовив, приїде, покладу, доти я почищу все і перероблю кріплення циліндра. Не знаю, хто ставив цей циліндр, але так, хлопці, не можна ставити. Як бачите, тут шатає, один болт не хватає. У мене на тому тракторі так само було, просто там оригінальний болт сюди під циліндр, що вже циліндр чуть-чуть ниже опускається, но теж при роботі одламає. Сюди буду пластини, велику пластину зробити двохцентову. На два болта буде кріплятися, може, ще й приварю до цієї уха. І до того буду висверлити і ставити 20-й болт, чи який тут вже йде у втулка, яка там іде, чи шарик там. І так буду переробляти. Так, раз все, потім продовжую. Прийшли мої втулки. Сьогодні забрав із почти. Два втулка з фланцем і одна без фланца. Тут є каналка про масльонки. Так, раніше не знав, чого не придумали сюди масльонку. Все треба мастити полюбе. Ну, я тут зрізав корпус, сюди засверлив одну і з другої сторони. По ходу трактора на правої сторони. Так, не знав, удобно, неудобно. Навірно, там ніяк не удобно, ні з одної сторони. Доти я почистив це все, поремонтував ці наконечники, поміняв їм там резинки, де треба було. І самий центр змастив. Так, поробив на циліндр таке кріплення. Кріплення буде ся кріпити сюди і знизу. Просто я сьогодні забув купити болт длинше. Сюди приваривши трубу, До сього товщиною болта. Болт 25, різьбою тут 24. Ну, там різьбова часть нема, де в самому шарику. Зажав і так буду закрутити. Тут ще можна або сваркою заварити, або можна пересверлити на стопорний клинець. На стопор застопорити, бо щоб не розкрутилося. Так, буду нагрівати всі корпуса і так буду попробувати запресувати. Так, поставив втулку помощью такого фланця 12 чи може і більше, і старого вала, що було. І з цієї сторони можна було бити, а з другої сторони раз вертав на цю сторону, потім на другу. Тут дирочка совпадає з тим масльонку, і там між двома втулками є масльонка. Так, настав час вже покласти його на місто. Я вже покрасив, вже з таким кольором, як уже трактор буде. Потім, ну, там ще є мало роботи. Ну, сюди, щоб ці частини, де вже сідає на тракторі, там неудобно красити і буде обстанеться без краски. Ліпше подумав, перед тим покрашу. Ну, сьогодні мало дощ пішов, ну не біда. Ну, зараз буду задручати.
Так, задручав під нього. Тут не треба забути поставити шайбу. Ну все, тепер помаленьки буду опускати. Я тут змастив солідолом, щоб палець легко заходив. Так, тепер йду опускати домкрат. Так, дирки почти совпадає, чуть-чуть колесом треба поправити і вже може палець ставити. На сьому пальцеві мало крайчики знімав, якщо буду бити, щоб не розбивати кінець. Палець поклав на місці, стопорний болт, штифт теж на місці. Тепер шата взагалі нема. Трактор не знаю, буде бачити, не буде бачити. Стараюся камеру фіксувати. Ну, колеса крутиться. А так, вперед, зад абсолютно немає. Коротше, все ідеально. Так, з тим закінчив відео. По всьому тракторі буде по ремонті ще багато чого. Буду помаленьки показувати. Я вже мало що і поробив, вже задню навіску потім покажу. Тут темно. І буду все перекрасити після того, як переберу, що треба. І буду вам далі показувати. Раз дякую за перегляд. До слідуючого проєкту. Всім пока.